Раз по фактам заглянемо у серце, подивимося, як там давно руїни, там давно вогні погасли. Прошу, розпали.
Збережи мене в пам'яті, прошу. Збери у валізу усі мої поодинокі думки і ніколи не повертайся. Чорт забирай, ти не дав мені жодного шансу бути жінкою без доказу сили. Натомість моя любов прикрашала тебе.
Бар за баром по нічному місту, і в моїх діях вже давно немає змісту. Незабаром буду вмерти, забуду, ким одне для одного були. Бар за баром по нічному місту, і в моїх діях вже давно немає змісту. Незабаром буду вмерти, забуду, ким одне для одного були.
То тепер є лише я і є лише ти. Разом нас не існує. Мені б закарбувати усі мої невгамовні сни у конверт і довірити їх листоношам, але ні. Адреса у цього листа — вогонь, бо він моє воскресіння. Я викреслюватиму тебе з мого життя до тих пір, поки все не буде рівно нулю, а потім складатиму все, що зробить мене щасливою. Так, я стану такою, але вже ніколи поряд з тобою.